Корито, не машина.
Файно.
Але йде.
Друга. Я сказав, що.
Я тебе люблю, я кохаю, я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Під'їжджаємо.
Під'їжджаємо. Я зараз стану.
Стаємо зараз на цю. Десь треба ще припаркуватися.
Зараз ми всі припаркуємо.
Ой, який файний оцей. Volkswagen, не оцей впереді?
Ну, то гольф. Шостий. Сьомий.
Ага. Файний, файний. Все, зараз вилазимо, йдемо в АТБ.
Все нормально.
Стой. Не. Ой, повітряна тривога.
Чекайте. Корито, не машина. Корито, корито.
Чого?
Тут можна зачепився.
Все, закрилися, йдемо в магазин.
Я вже на камеру.
О, все, ми вже в АТБ. Йдемо скуплятись. А яку воду беремо? А скільки води беремо?
Фенто беремо.
Кока-колу. Та може ще одну взяти яку. Яку мінералку ще солодку. Чи нас? Яку?
Це велику бутилку.
О, та дві маленьких по 17.
Ну. Якраз буде 34.
Шалі.
Тут чого тому буде?
Отут ми брали. Отут, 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 я добре пам'ятаю. А ще нема.
А що я би хотів взяти?
Шашлика?
Я знаю, де можна взяти, знаєш де?
Де?
На малому базарі там до цього.
Плюс. Там де да.
Замаринованого?
Да, там.
В село магазин заїдемо.
Плюс. А там вони дорогі. Можна хоча б до шлапи. А собі ми можемо таких взяти, ні?
Давай. Чи ти хочеш задніх візьмемо?
Ми люди не горді. Там вона дві.
Давай.
Оп, кетчуп. Ще якогось соусу, да, і треба.
Тартарчика можна?
Татар, тартар.
Він пойдет.
Сирний. Може, сирного.
Давай сирник возьмем.
Сирного, ще треба майонезу обичного. Чи хоча б якогось. Ой боже.
Йдемо сюди.
Ка.
О, такий якийсь малесенький, отакий майонезик домашній для дітей.
Ну і круглий довгий.
Отакий довгий. Тако, ну добре, ладно.
Та берем того.
Цього привозив.
Дивіться, неповнолітній хлопець купляє шампанське.
Да. <laughs> Чик буде робити кавуську собі. Зараз бацаємо кофе-брейк.
Такий як в АТБ, 225 тисяч стоїть такий апарат.
Да?
Да.
Не такий.
Ну, то не такий трохи.
Спорим.
На, що хочеш.
У того ще пише, що виїжджає.
А, франки, франки.
Давай на мілку АТБ.
Огнів.
Давай.
Ну. О!
Давай.
Хто буде ще кофі-брейк?
Я. Та всі будем.
Хто ще буде?
Коля, будеш?
Ні. Ні. А, ну да.
Ну, он Сергій будеш.
Ні, я не буду.
А ти не будеш? Усе, хлопаки, купили кофе-брейку.
Ну, а що ти хочеш?
Ждемо, стоїмо в черзі. Черга просто капець.
Сумасшедший.
Сумасшедше, метрів 10. На кожну касу. Все.
Коля типа діловий.
Вийшли за тебе. Бо тебе нам сказали.
Відеозйомку заборонено.
Бо тебе нам сказали, відеозйомку заборонено. П'ємо каву і йдемо до автомобіля. Отака в нас тут ялиночка ще є.
Ти бачиш раз собачу?
Так прикришено. Ідемо зараз на нову пошту. Далі десь може знайдемо шашлик. Якщо не знайдемо шашлик, самі замаринуємо. У нас є в Коляна є м'ясо, він нам замаринує.
Ти бачиш питання?
Ще може купимо. Заїдемо.
Або може купимо. Та але в Коляна вкусніше все одно, ніж куплене.
Да, в Коляна вкусні.
Залежність від маринаду, а тебе шевський маринад не славиться сильно.
Все одно, і м'ясо вони беруть саме таке.
Да, і м'ясо якесь таке, великі куски.
Воно там то було тверді і тверде.
Да.
О, вже йдемо до машини. Сідаємо в автомобіль. Тут під ногами сплошний якийсь капець, огнетушителі.
А чіпси хто купив?
Я собі додому.
А, були з крабами?
Ні, я в нашому крайові купив.
А чому їх не взяв? Ніфіга собі.
А як? А ну зараз як заведеться Кенго.
Будемо зараз заводити?
Та, можеш заводити, заглушим. А ну, включай.
Зараз новорічний сейл на усі прикраси Заріна.
Чек.
Сніжну казку подарунків.
Часики.
Часики. Летимо додому.
Скільки йдем? Ось.
90.
О, Льоня!
90, який Льоня?
Давід.
Давід? Приїхали на мийку. Зараз Колян буде обслуговувати свого апарата. Чик-чирік. Закривайте плотно двері. Зараз Колян купить
А які поліки будуть в автомобіля?
А, поліки повиймайте, хлопці.
Окей.
поліки.
І ззаді також?
Вой, тут понакидано.
Та не я.
А
Тихо. Хай помиє, все.
якась слаба пена. Перша йшла, о, зараз добра я. Як думаємо, підключусь. Хоп. Усе, автомобіль помитий, блистить.
Номера відламані.
Номера відлам. Ну все, зараз подождемо трохи. Висохнуть коври, ставимо коври в машину і летимо додому.
Вони щелкнулися, я їх просто щелкнув назад.
Хоп. А хто тут чим їхав, яким трактором?
Кости дрова собі возив.
Чим?
Трактором.
Чи... Чікс.
Кіна.
Джікс. Так, все, ми вже зібралися, всі є, всі на місці, всі зібралися. Ой, вже заведений. Зараз вирушаємо. Тут болото страшне.
А то сліди Джигуля? Їдь, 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 їдь. Ну все, любі друзі, ми приїхали, ми на місці. Зараз будемо ложити вогнище.
Тут ще й столом десь нарубав.
А що, погаді?
Конечно.
Спорим?
Вот думка мені його ще раз розказую. Головне, нічого ні про що не думає, нічого не бере, а оскорбить, скаже не так, і все буде не так, і все неправильно.
Ай!
Все, хомік навіть ложити не буде.
Зараз положу вже будуть галячі.
Подивись на мою сумку, моя сумка очі не роз'їхалася. <laughs> Яка вона тяжка, ще попробуй. І то прикинь, на спині все рає, і воно трещить. І воно...
Треба було опустити лямки, що вона на сідушці лежала.
На сідушці була.
А?
Ну, треба?
На сідушці була.
А, була?
А ну дай, я подивлюсь.
Була.
У мене є сірники.
Ну так.
Богдан не вірить. Богдан каже, що я погані взяв тріски. Зараз я тими трісками розпалю і мені.
Вона такого ж.
Отак.
Пам'ять так.
Зараз я тими трісками наложу і розпалю.
Ну? Грубше, дай поки грубше.
Наоборот, треба зараз тонше.
Не бахкай, пікар, поняв?
Ну бачу, достає.
Грубші зараз?
Давай зараз ту лучину твою.
Стой, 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 стой.
Лучину сюди, давай сюди.
Дивись, зараз, хомік, побачиш магію лучини.
Що це?
Тільки треба її тако.
Такого ламати, щоб за...
Отако, і висунути.
Щоб було багато смоли.
Ні-ні, сюди, подниз, подниз.
Ні. А щоб. Ні, хай ото того буде, щоб стирчало за що підпалити.
То що з тієї сторони не палить.
Маленькі його були. Легше підпалити.
Ну то стой.
Типу ламай всі геть, бо щоб їх типу... Ото не проламай.
Легше
Були отакі вони потріскані, і за них добре хапається.
Давай, на коліно. Я взяв.
А, взяв.
Я ж думаю про що. Каже. Тоненькі всі давай. Геть.
Ну, то грубше, давай такі.
Всі тоніші давай. Ти чуть розвалюється того.
Ну, бо я її зараз треба її поставити.
Халябуда. Того.
Трохи тако, о, щоб лучина була тут тако, о.
Ще тоненькі, давай.
Вже наверх можна ще грубших трохи.
Давай сюди.
А ну стой, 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 дай я докажу хоміку. Але й загорівся.
Пал загорівся.
<laughs>
Ти поки тупала, я того запалю.
Стій, стій.
Я второго рейду, я грубшу.
Ну давай.
О, казав, що добрий, вже хреновий.
От бач, зажигалка не так палить, як свічка.
Ну. Може йому вкліпати камеру на грудак? Хай вийде з камерою отам.
Вона.
Ламборджині. Давай. Газуємо.
Друга! Але йде!
Друга. Та я ж казав, що друга вийде. То що тут ви? Ти та що?
Нащо ти хочеш собі поза 30, об'ясни? Нащо ти хочеш собі поза 30?
Бляха. Нащо ти тут нащо ти нарив?
Що?
Внимание, вопрос.
А він всю дорогу грав. Іменно виїхав туди, включив лівого поворотника. <laughs> Почав грати.
Бачите, на другий виїхав.
Spotlight, moonlight, nigga, why you pick at your Mariah? Shadow look good in the moonlight. All this pussy niggas so been nice. Spotlight, moonlight, nigga, why you pick at your Mariah? Shadow look good in the moonlight, yeah. Spotlight, moonlight, nigga, why you pick at your Mariah? Shadow look good in the moonlight. All this pussy niggas so been nice.
Зараз будемо пхати петарду Богданові в глушитель.
Туди поглибше.
Сюди понес?
Ні, ось оту. Поглибше не сунь.
Тихо.
Підпалюєш і запихаєш туди. Зажигалку запихай. Запихай!
А ну звук.
Я запхнув.
Має бути жорсткий.
Мабуть, стрілку.
О!
Яку? Хром, ще скидаємо?
Так, двіжуха починається. Перший шампур полетів.
Побачимо по довжині, чи хватає.
Зараз заміряємо довжину.
Ще одного можна.
Бррр, то ще, але ще їх зараз став на коні, хай догорить, бо якраз сам вогонь почав.
Так, я не буду зараз ставити, я
Так. Що тут у нас зараз з вогнем?
А вона ліпученька.
А. Ой-ой-ой. То сирники. Зараз догорить.
І будемо ставити.
Ти моя кохана наречена, це найкращий день, це найкращий день.
Найкращий день, це найкращий.
І не передай жодна із пісень. Я тебе люблю, я кохаю, я. Це найкращий день, тому що ти моя.
Але калян індустрію волі сюди навалив.
О.
Усьо, хлопець, зараз надіваємо першого шампуре.
День, тому що ти моя.
Ну як першого, вже два Сергій надів, зараз ще по одного нашкимбарлеєм. Сідаємо чиснемо тако. Чикс, джикс і файно.
День це найкращий день.
Та тихо. Музичка файна є.
Шашличок файний.
Шашлик файний. Такого шашлика отакого.
Тільки дощ іде.
Та де, нам нас тут не чути.
Чути?
Тобі чути дощ?
Угу. Тобі, Сергій.
Традиція.
О, все.
Я поняв, я поняв.
Чуєш, а тебе яка, який ти був? Honda CR-V 650, да?
Щось хочу доказати, не знаю, що доказати. Багато шашлика буде? Більше, ніж 4 шашлика. 4 шампура.
Тобі ти ще 100 тисяч спасли чи ні?
Та де? То ще ж...
Скільки, за 100 штук продав?
Знімай. Ставимо шашлик. Хоп! Ой-ой-ой. Димить. Файно. Ми купляли АТБшевського 2 кілограми.
3, 4.
Не 2 кілограми, а АТБшевського, то колян.
А тут 2400.
Ну. То що й добре таких 2400.
Да. А та.
А ти вже скинув колясику гроші?
Угу. Чи що?
Чи може ще йому. А?
Чи що?
Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, заспіваєм пісню. Ти не пожалкуєш, що за мене вийшла. Смажений кабанчик, курка з майонезом, овочі, салати, сядем біля хати.
У, файненький. Ти що ти кажеш?
Що кажу?
Що він не жариться, ти диви, який він файний.
Подивись на жар.
Та яка різниця? Отут того жар. Зараз оці три жаряться, потім поставимо ще тих два дожарювати, поки ти будемо жерти.
Подивись на жар, який він там, і скільки його сантиметрів. Ну дивись, ти спеціаліст, ну будемо по-твоєму робити. Хіба зараз калок, ну то не...
Ставимо другий раз шашлик. Перший раз ми поставили, але кінчився жар. Так, любі друзі. Ми вже трохи зняли, вже трохи поїли. Їмо зараз. Починається якийсь трохи дощ, але в нас тут дерева нас закривають. То вже от шашлик дожарюється, до когось дзвонить телефон. Зараз трохи доїдаємо і будемо збиратися їхати додому, бо дощ починає накривати. Ну, ще може трохи десь покатаємося, а може і ні. Так, ми вже все поїли, вже стемніло, вже дощ моросить, капець, ми вже всі мокрі.
Ножика поламали.
Кого?
Ножика поламали.
А, ножика поламали, да.
Вайпер газує.
І того. Прогріваємо зараз мотоцикли і будемо їхати додому. Зараз вам швидше всього, що нічого майже не видно. Зараз ми вийдемо з лісу, то буде трохи світліше. На цьому моменті на дворі вже остаточно стемніло, і ми їхали у супроводі доща та мерехтячої лампочки мотоцикла. Ось таке от вийшло потужне відео, ось так потужно зустріли Новий рік, і я гадаю, що проведемо його так само потужно, так само весело. Також хочу привітати вас з прийдешнім 2024 роком. Нехай кожен день буде наповненим спокоєм, теплом і взаємозрозумінням. Щоб всі ваші дні проходили без тривог, а в серці панувала гармонія. Також хочу ще вам побажати
Щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я. Ну, і
повний бак цілий рік. Ну що ж, дякую, що дивився до кінця. Перед тим, як виключати цей відеоролик, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім удачі, всім пока!